Вітаю вас, любі, вітаю вас, драгоцінні. Ви знаєте, я е, сьогодні просто Дух Святий так коснувся мого серця і каже, не мовчи до мене, не мовчи. Те, що я відкриваю для тебе, не для того, щоб ти мовчала. Знаєте, не раз у мене приходять думки, Боже, та вже скільки всього є на е, просторах Ютуба і, ну, взагалі, да? І я така думаю, Отець, ну, кому воно потрібне, так? Ну, приходять такі думки. Але Дух Святий каже, зупинися, зупинися, я не даремно тобі даю, я даю тобі, щоб ти звіщала. І ви знаєте, сьогодні мені випадково зустрівся один ролик, я не буду казати хто, що, коротенький, невеличкий. І там один благословенний проповідник, він говорив про те, що що Бог шукає собі поклонників в дусі та істині. І казалося би, дійсно, це ж Слово Боже, і все правильно, да, амінь. І ви знаєте, я теж так замислилася, почала слухати, і потім я почула, як Дух Святий сказав, що зупинися і послухай, каже, мене. І я звернула вухо на, до нього, і він каже, чим проще, тим, е, чим проще, тим духовні. Чим проще, тим духовні. Ви знаєте, я так замислилася і трошки скажу вам, про що там йшлося, щоб ви зрозуміли. Там проповідувалося про те, що є зовнішній храм, є внутрішній храм, ну і є святої святих. І що Бог шукає святої святих, і що ми маємо іменно пробратися в духов, в духовну сферу, тобто святої святих. Я розумію, що в нас є дух, душа, тіло. Я розумію, я розумію, що є ці уровні і так далі. Но коли Отець, Дух Божий, почав мені наголошувати на те, що я утаїв сіє от мудрих міра сього і відкрив це немовлятам, я відкрив це дітям, то я просто замислилася, Господи, а що проще, що простота? І він сказав, це Христос. І от я сьогодні просто так даже хочу назвати це послання. Просто от я почула, як Отець каже, скажи, що я упростив путь, упростив. Ви знаєте, я просто подумала, Боже, а як це ти упростив путь? Ну, написано, що ж він вузький путь, і що Царство Боже твоє усіллям береться, і багато є таких місць, і мені можуть зараз написати, сказати, дивися, а є такі місця. То я скажу, ви знаєте, колись моя сестричка любила казати таку фразу, ой, ти знаєш, каже, дешевий мир в мишаловці. І, знаєте, люди настільки вже обремінені один одним, невірою в людей, недовірою, бо продава, люди як один одного підловлювали на чимось, продава, придава, придавали один одного, правда? І людина вже насторожено відноситься, коли, от навіть якщо ти йдеш по базарі і тобі щось хтось може віддавати, У мене була така недавно картина, я мала нові кросівки, три пари, і я просто пішла і думала, я просто подарую будь-кому. Ну, ніхто в селі не потребував, я собі подумала, піду і віддам. Ви знаєте, я пішла, шукала людину, якій би віддати, і ви не повірите, я з трудом <laughs> знайшла людей, слава Богу, забрали, тому що люди не довіряють. Я кажу, новенькі, ніхто їх не носив, просто були малі, купили, не підійшло. І людина просто на тебе дивилася з таким, знаєте, а що під цим криється? До чого я веду? Що Бог каже, я упростив путь. Як упростив путь? Прийшов в Ісусі Христі і сказав просто, тобі потрібно тільки одне. Війди в мене і дозволь мені увійти в тебе. Тобто даруй нам соєдинитися, з'єднатися разом, і в цьому ти приобретаєш всі статуси. Ти переможець, ти, ким ти там, праведник, ти е, син, ти син, конець концов. Понимаєте, ти родина Бога, ти кров Його, і це все ти приобретаєш во Христі. Понимаєте, саме слово Христос, ми знаємо, що це помазання, саме слово Христос, ми знаємо, що це Дух Божий, що це Дух Животворящий і так далі, і так далі. Понимаєте? І коли ти понімаєш, що бути во Христі – це бути в Духі Божому, це бути у цьому, хто був, є і буде, це бути в цьому єсім, як е, не раз ми це чуємо і знаємо це слово. Про що це говорить? Це ще раз і ще раз напоминає нам, що Старий Завіт, він не був досконалим. І Христос, Отець, Бог в Ісусі, в Сині, в первенці своїм, перше творіння, яке родилося на цю землю як Син, як Бог, воно, Він нам що приніс? Він нам упростив путь. Він новий заповіт заключив в... Ось чому він вузький путь. Бо чому? Бо тому що тут треба йти вірою. Тут треба йти не потрогати, не побачити. От старий заповіт – це було, о, я приніс скільки-то жертв, я зробив скільки того, о, я це зробив, о, я зробив добру справу. І все, і це було видимо. І ти считав, як ті лепти, як, знаєте, кошельок, о, у мене скільки то. І ти це трогав руками, і ти це бачив. На сьогоднішній день ти живеш вірою, каже отець, не реально мені догодити тільки одним вірою. Понімаєте, в однім випадку він упростив, в іншому для тих, хто вже зневірився, що все легко, вони просто не довіряють, що благодать така легка. І вони беруть і дава, починають прикрашати благодать. Казати так, ну да, благодать Бог дав, все, жертві його ми все маємо, амінь, амінь. Но і все. І на цьому продовжується опять у, у, як би це, добавити, докласти, ще то треба, ще так треба. І от я слухаю е, посланників, пасторів і думаю, новий завіт, новий, проповідують Ісуса Христа, проповідують Його любов, проповідують Його жертву, милость, так далі, хрест Господній, Його воскресіння. Ну, ну, чуєте, добавляють, е, так, треба нам пройти скільки-то ключів, треба скільки-то зробити пунктів, треба то-то-то. Повірте мені, дорогоценні, не, апостол Павло не, за, не даремно сказав за простоту. Він сказав, боюсь ли, щоб змій так же само, як не обольстив Єву і не обольстив ваші уми, даби не превратив ваш разум знову. Як? Як він там каже? Відклонивши вас від простоти во Христі Ісусі. От і все. Тому я ще раз повторюся. Саме простіше, як ти можеш приходити в Святої Святих і бути там завжди, це бути во Христі. Во Христі Ісусі ти під покровом, во Христі Ісусі ти праведник, во Христі Ісусі ти переможець, ти той стовп, який вже не вийде з Єрусалимського, тих, як написано у Откровенні. Во Христі Ісусі ти камінь білий, на якому написане ім'я, яке знаєш тільки ти. Во Христі Ісусі, і цей список просто не має кінця, бо ти все во всьому, ти вся повнота. І це ти во Христі Ісусі. Ви знаєте, мені подобається цей вислів, і я ще раз його повторюся. Як говорить е, такий прекрасний проповідник е, Ендрю Омак, як він каже, коли ти летиш в самольоті, це ну, от такий прообраз, ти во Христі. Ну коли ти летиш без самольота, ти теж летиш, но вже вниз і без Христа. Тобто про що це говорить? Це говорить про те, що нам треба найбільше, що пильнувати, це бути в ньому, а він в нас. Це одне, що нам заповідав Отець. Він заповідав вірити в його любов, в його завершену роботу і знаходитися в ньому. Бо, що він каже, перебувайте в мені, і я ісполню все те, що там ви просите, і так далі, і так далі. А чому? Бо в ньому, в ньому Отець дивиться на тебе, в ньому Отець е, обнімає тебе, в ньому Він цілує тебе. І не тому, що Він не любить тебе вне Христа, не тому. Тому, що Він так полюбив тебе. Ви знаєте, мені дуже часто, ще це скажу, буду закінчувати. Е, може, хтось з вас бачив мультфільм е, «Холодне серце». І там було такі дві сестрички, подивіться, цікавий мультик. Е, дві сестрички. А така Анна і забула, як іншу ту головну героїню, як то кажуть, вони там дві головні, неважно. Я саму суть хочу сказати. І одна дуже мала великий м- ну, якби це не то, щоб і дарну, да, до чого притрагувалася, в неї все замерзало. Коротше, і люди замерзали, ну і все. І, коротше, їй пошили рукавички, і вона втекла з дому, ну, хто бачив, знає. До чого я веду в духовній сфері. От так виглядало, ну, для мене, коли Дух Святий мене почав вчити, я побачила, що Отець настільки полюбив світ, що світ покрив від свого вогня, від своєї святості от цими рукавичками. Да, можливо, прообраз для Христа, знаєте, якби умаляє, але воно настільки зрозуміло, що він надів на свої руки ці рукавички, цього, так якби, щоб могти до нас притрагуватися, щоб могти нас любити, щоб могти нас обнімати, цілувати, прибувати з нами, щоб соєдинити небесне і земне. Ви розумієте? Він покрив весь світ, покрив землю своєю любов'ю, своєю милостю. І ця милость – це його первенець Ісус Христос. Він послав своє слово, він своє слово назвав сином. Ми всі, як дух, його слово, його сущність, його істина, прийшли на, це, на цю землю. І в свій час це слово було що? Ізвращене. І щоб це слово назад вернути на правду його, він пролив свою кров, він віддав своє життя. Бо тільки кров, от хтось мені казав, каже, ну як це так? Отець настільки жорстокий, що взяв і свого сина віддав. Таке не може, що він же Бог, він що, не міг придумати інший путь? Ви знаєте, я коли слухала це, і собі теж так задумалась, думаю, Боже, а справді. А потім отець, він сказав, а хіба ти не знаєш, що моє слово не нарушається? Якщо би я нарушив слово, земля розпадеться. Бог не нарушає слово, понімаєте? Вже, щоб якби виправити, давайте так скажемо, він мав що переродити, він мав прийти, він мав пролити те, щоб зародилося нове, так як жінка, коли родить дитя, родиться нове життя через кров, через воду, так точно в Ісуса Христа із ребра появилися нові ми, нові ми, нові іскуплені духом, душою, тілом, целосні, повноцінні, такі, як Він нас завжди благоволів. Но було тільки одне условіє – Христос, Христос. Ось чого я проповідую, простота во Христі, простота. Бо коли ми будемо своїми зусиллями заходити в Святої Святих, шукати, я, знаєте, що я це скажу, що сьогодні я перечитала перші глави об'явлення, Откровення, да? Я читала, читала, і там на кожному Бог хвалить от одну із церков, хвалить, вау, думаю, Боже, вона те і те зробила, і життя поклав, і, і то, і сьо. І в кінці каже, но маю проти тебе те, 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 те. І знову, но і маю проти тебе те, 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 те. І ще одне, на що я звернула увагу, переможець, наслідує те, переможець. І там кож, кожен раз повторяється, то переможець, переможець. Я просто запитала, папа, А як бути цим переможцем? І він мені просто сказав одне слово – Христос. Христос переможець всього. Я кажу, Отець, то, оказується, для нас дуже-дуже легко. Це благодать. Тримайся Христа, довіряй Христу. Не виходи з самольота, будь в самольоті, будь в літаку. <laughs> Не виходи з нього. Вибачайте, що в мене одне слово руське, друге українське. Но я не, я люблю, знаєте, казати, я ніякої національності, я тільки національності е, Небесної Ісуса Христа. Я син Божий, я дитя Боже. І хоча поважаю, поважаю нації, не можу сказати інакше, і поважаю свій народ, український народ, люблю його, і люблю, і Росію люблю, і не можу сказати інакше. Чому? Того, що в мені живе Христос, а Христос не, не обирає нації. Христос, там навіть в слові сказано чітко і ясно, що вже немає ні Єліна, ні варвара, ні того, ні сього, ні грека, ні... а є тільки Христос, нове творіння. Халилуя! Тому я всіх нас благословляю Господом нашим Ісусом Христом. І просто, просто я вірю, що це послання від Духа Божого, який каже, що іди путем простоти, іди путем усовершенства, досконалим путем, а досконалий путь – це Христос. І тоді, каже, ти не будеш шукати, ти будеш удовлетворений, бо благодать, вона тебе настільки насолоджує, настільки заспокоює, настільки тут тайна совершенства, тут тайна блаженства, тут тайна оцього вина духовного, як каже, не впивайся вином, впивайся Духом Божим. От це істина. Я вам кажу, це істина. І я вам це дійсно відкриваю. Він упростив нам путь. Він, чому він вузький? Бо цей путь міг пройти тільки Бог. Але в ньому і ми пройшли. Тому, алілуя, уповайте, тримайтеся Його, надійтеся на Нього, і ви не будете посоромлені. Амінь.